До Києва із несподіваним візитом прибув прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Фото канадського прем'єра у Києві з'явилися у соцмережах та у канадських ЗМІ. Як пишуть видання, поїздка Трюдо в Україну планувалася в умовах суворої секретності. Він приїздив до України разом із віце-прем'єр-міністром Христою Фріланд. Свій візит Трюдо розпочав із покладання вінків до стіни пам'яті загиблих за Україну біля Михайлівського Златоверхого монастиря. А далі канадський прем'єр зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. У ході спільного брифінгу із президентом України Трюдо повідомив, що Канада надасть новий пакет військової допомоги Україні на 500 мільйонів доларів. Зокрема, буде надано 287 додаткових ракет та 10 тисяч снарядів. Крім цього, Канада передасть Україні конфіскований російський літак Ан-124 «Руслан». Минулий візит канадського прем'єра до України відбувся в травні 2022 року. Тоді Трюдо відвідав Ірпінь, поновив роботу посольства Канади в Україні та провів переговори з президентом України Володимиром Зеленським.